Найскандальніша представниця за усю історію Євробачення – це Еден Голан з Ізраїлю. Давайте розберемо топ п'ять зашкварів співачки.
Dancing in the storm, I got nothing to hide.
Еден Голан жила на Росії, в дитинстві переїхала з сім'єю до Москви і жила там тринадцять років. До Ізраїлю вони повернулися два роки тому, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Співоча кар'єра почалася з дві тисячі шістнадцятого року, коли Еден виступала на конкурсі «Нова хвиля» в тимчасово окупованому Криму, а у дві тисячі вісімнадцятому році брала участь у російському аналогові шоу «Голос діти» у команді співачки Пелагеї.
Курсі.
Через це Еден внесена до бази «Миротворець», де зазначається, що співачка здійснювала на півострові Крим комерційну діяльність та брала участь у пропагандистських заходах Російської Федерації.
Why is this important? Because it, there, there's a genocide unfolding in the world, and we all have a moral obligation to speak up and to protest against that.
Через невідсторонення Ізраїлю з конкурсу Євробачення близько п'яти тисяч пропалестинських мітингарів пройшли ходою в Мальме. Активісти стверджують, що ізраїльська армія скоює геноцид проти палестинців. По місту Мальме були розклеєні наліпки з гаслами «Свободу Палестині» із зображеннями президента С Ш А Джо Байдена та прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, які на малюнку їдять скривавлене м'ясо із закликами виключити Ізраїль з Євробачення. Також була помічена комуністична символіка. Згодом шведську екоактивістку Грету Тунберг було заарештовано. А організатори Євробачення відреагували на прохання відсторонити Ізраїль тим, що це конкурс для мовників, а не для урядів, і ізраїльський суспільний мовник бере участь у конкурсі вже п'ятдесят років. Щойно ви побачили, як реагують глядачі в залі на представницю Ізраїлю, а ось так ми бачили на екрані. Ще один зашквар, який помітили користувачі YouTube. Певно, хтось хотів, щоб Еден Голан здобула перемогу, і був зроблений так званий підкуп голосів через рекламу в YouTube, що в принципі заборонено правилами Євробачення. Але, як ми бачимо, ця схема спрацювала, бо співачка отримала багато голосів від глядачів.
Next we have Israel. three hundred twenty-three points. Seems that we have a new leader.
Також подивіться, як представниця Ізраїлю Еден ігнорує журналіста, але потім одразу одягає посмішку та відповідає, але закінчує інтерв'ю на питанні про виключення представника Нідерландів. Відео англійською, але ви зрозумієте.
Hello, how are you feeling?
I'm feeling amazing.
Yes?
Yes.
Yes. What do you think of the winner?
He's talented. He's very talented and um, he did great.
We have to go. Congratulations. What, what, do you, what do you think about the disqualification of Joost Klein?
We have to go, I'm sorry.
Друзі, дякую за перегляд. Що особисто вас здивувало в цьогорічному Євробаченні? Пишіть обов'язково в коментарях і до зустрічі!